Тривожною видалась і ніч на п'ятницю. У Криворізькому районі ворог завдав удару по об'єкту енергетичної інфраструктури. Руйнування дуже серйозні. Травмований 46-річний працівник підприємства. Про це повідомив вранці очільник Ради оборони міста. За інформацією Олександра Вілкула, під час ранкової масштабної повітряної тривоги результативно спрацювали наші сили протиповітряної оборони.
Коротко про підсумки цього важкого дня. Почну з головного. Країна-терорист знову завдала масовані ракетні та дронові атаки по енергетичній та цивільній інфраструктурі України. За повідомленням повітряних сил ЗСУ, було знищено 61 із 71 ворожої ракети та 5 дронів «Камікадзе» «Шахід-136», дроб 131. Зазначу, що ворожа атака на нашу область була здійснена і вчора, пізно ввечері та сьогодні вночі. Були застосовані дрони «Камікадзе» та ракети. Вночі більшість ворожих цілей була збита нашою ППО. У Кривому Розі прильотів не було, дякуючи нашим силам ППО, але в Криворізькому районі влучання було. Ворог завдав ракетного удару по об'єкту енергетичної інфраструктури. Руйнування дуже серйозні. На місці влучення виникла пожежа, травмована 46-річного працівника підприємства. Він не важкий та вже дома. На місці працювали пожежно-рятувальні підрозділи та усі необхідні служби. Зранку терористи продовжили ракетні обстріли майже по всій території України. У периметрі Криворізького району збито 4 ворожі ракети, у тому числі 3 у межах міста. Є падіння фрагментів на територію приватного сектору, великих руйнувань немає, люди, слава Богу, не постраждали. Всього, за повідомленням повітряного командування «Схід», над Дніпропетровщиною збито 9 крилатих ракет. Ще раз дякую нашим силам ППО. На жаль, прильоти все ж були у багатьох областях нашої країни. Здебільшого пошкодження зазнали об'єкти енергетичної інфраструктури. За інформацією від ДТЕК, внаслідок вже 14-ї масованої атаки Росії по енергоструктурі пошкоджено 4 теплоелектростанції ДТЕК. Постраждали енергетики. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію її наслідків. Усім зрозуміло, що цей варварський ракетний удар завдав ще більшої шкоди для енергетичної системи країни в цілому. У Кривому Розі через велику ймовірність ракетного удару зранку енергетики превентивно вимкнули електроенергію в частині міста. Частково припинив роботу міський електротранспорт, це тролейбус, трамвай та швидкісний. А також були введені аварійні відключення у декількох районах Кривого Рогу, це Центрально-міський, частина Металургійного та Саксаганського районів. Такі ж заходи були прийняті у багатьох інших містах України.